З любов'ю до книжки. Марина Павленко. Русалонька із сьомого В або Прокляття роду Кулаківських. Книжка один, перше продовження. Оглядини. Цього недільного ранку мама чаклувала на кухні, бігала між сковорідками й каструлями, кришила, ліпила, помішувала. У такі хвилини вона була небезпечною. «Десята година, ти ще не спиш», – накинулась на Софійку. «Нема кому наобирати цибулі». «Славку, воно ще сире, а ти хапаєш». Це вже гарикнула на тата, який, тримаючи Ростика під пахвою, дзьобнув щось із горнятка. Потім перепало всім трьом. Плутаються тут під ногами, нипають, винюхають, ніби не знаєте, коли готується святковий обід. Розумні люди обходяться без сніданку.
Святковий обід?
Роззявила рота Софійка. Господи, знову ця муха, чом ти не виженеш її? Мама, помахавши рушником, кинулась перевертати відбивні. То ти оббереш цибулі чи мені самій? Заберіть малого, не бачите протяг, не хапай, кому сказала. Тато все ж ухитрився вкинути до рота якусь лагодинку. Потому вони з Софійкою не без полегкості вискочили в коридор. «Ти що, не в курсі?» – усміхнувся тато, облизавшись. «Нині Сніжана приводить на оглядини свого нареченого». Усе було вже готове. Коли делікатний стук у двері, тітонька Сніжана знала, що в домі дитина, і не користувалася дзвінком, обірвавши напружену струну чекання. До кімнати подріботіла красуня Сніжана, а за нею ступив елегантний високий блондин. Валентин чемно потис руку татові, мамі вручив розкішні гербери, Софійці набір шоколадок, не забув і Ростика, поклав йому до колисочки десятидоларовий папірець. Було урочисто і трохи ніяково. Софійка аж тепер зауважила, що мама із замороченої кухарки перетворилася на телезірку, а щебече, ніби не вона щойно гасала з рушником за мухою. Софійка собі підправляла зачіску і пильнувала, щоб нікого, нічого не випало з тарілки. А ще не зводила очей із гостя. Таке знайоме обличчя, не інакше, як бачила в якомусь фільмі. Тітонька Сніжана таки вміє вибирати чоловіків. Сама ввічливість, скромність і привітність, як мовить Ірка Завадчук, пальчики оближеш. По обіді Сніжана збігала ще раз поглянути на сукню. Валентин просився й собі, але нареченому, кажуть, не годиться завчасно бачити вбрання молодої. «Зате покажу тобі одну прецікаву річ», – заморкотіла тітонька. «Софійко». Натішилась, давай но сюди. Дівчинка полізла до кишені піджачка, що висів у передпокої, пірнула рукою межі фантиків, кришечок та лушпиння, потім викликала все те добро на диван, потім уважно передивилася.
Коралі щезли! Хлопчик зі світлини. Ранок був гнітючим. Тато пішов на роботу, набурмосений, Ростик вередував, мама ледве стрималась, щоби не сваритися. До школи аж ніяк не тягнула, хоч і мала нову зачіску з численними переплет... з численних переплетених навхрест кісок, споруджену мамою вчора перед оглядинами, але й дома лишатись жодного бажання. Уроки відсиджувала. Зачіски Вадим не помітив. Ірка Завадчук прийшла з зеленими нігтями, й уся увага дісталася їй. Хлопці радо взирали її Іркою-упиркою, взивали, за що не менш радо отримували від неї лінійкою по головах. Проте Софійка все ж відчула якийсь невидимий зв'язок із тим, про кого мріяла. Ще пак, тепер їх єднала таємниця. Після уроків поспішила до Сашка. Це при ньому востаннє бачила коралі.
Ти не знаходив мого намиста?
Спитала холодно, не давши ні отямитись, ні радісно підскочити назустріч.
Отого морського ти поклала його до кишені, ти ще й мала віддати його тітці Сніжані.
Еге ж, так він і признається, що ж, на гарячому не впіймався, та й хотіла йому вірити, бо виросли разом. Побавившись трохи з кошенятами, похмуро посунула додому. Без апетиту, ковтнувши рештки вчорашньої трапези, почвалала до своєї кімнати. У коридорі ще раз позаглядала в усі можливі шпарки, намиста ніде не було. Зате намацала між стіною і тумбочкою світлину, на якій Сніжана з Валентином та печальний хлопчик, тітонька теж неабияка роззява. Софійка відчинила шафу і, підібравши ноги, всілася на лахи поверх шуфляди. Цієї миті, напевно, випадково зачепила дверці, і вони зі скрипом зачинились. «Коралі!» – передражнила Софійка дивний скрип і вже хотіла було звільнитися з мимовільної пастки, як Софійку засліпило сонцем. За секунду оговталася неподалік від тітоньки Сніжани, яка саме картинно притулилася до високого чоловіка. «Ще кадрик? Про всяк випадок!» – гукнув фотограф. «Сторонні відійдіть, не бачите? Знімаю. Порозсідалися тут». Сторонні? Це, мабуть, Софійка? Леле! Так само підібравши ноги, вона сидить не в шафі, ні, на присипаній сосновою хвоєю траві лікарняного дворища. Позаду корпус травматології. Софійка що? У світлині? Це той день, коли Валентина, Валентина виписували з лікарні, день, коли він і Сніжана сфотографувалися на згадку? Бути поміченою зовсім не входило в її плани, лише уявити, порозмовляти з тітонькою кілька місяців тому. Добре, що сонце їй прямісінько в обличчя, то... Дівчинка шаснула через газон просто в кущі і зіткнулася з печальним хлопчиком, якого бачила на Сніжаниній світлині. Леле, в руці тримає каміння, мов би щойно збирався ним поцілити.
Ти що? – витріщилась на нього дівчинка. Яке тобі діло? – відрубав малий. Та нічого, хочеш? Уже примирливіше простягла шоколадку, подаровану Валентином. Софійка ніколи не їла смакоту відразу. Розтягувала насолоду. Ось і тепер, ковтаючи слинку, носила останню плинку у кишені джинсової курточки. Хлопчину аж пересмикнуло. «Вдавися нею!» – гарикнув і побіг. Обурена і зневажена Софійка рушила услід за кривдником. Прокравшися звивистими завулками, з'ясувала, що хлопчина з матір'ю мешкають у дрібному півбудиночку над самісіньким крутосхилом, звідки вже починався парк. Аж тепер зауважила, що навколо жовтіло осіннє листя. У дворах квітували не бузок, не ряст, чорнобривці. Зі школи поверталися по-літньому засмаглі школярі. Справді, з женихом тітонька познайомилася восени, і, прийшовши зараз додому, Софійка не застане Ростика, адже восени він ще не народився. Ба більше, цієї осені вони ще не переїхали до нової квартири. Як же дістатися до нового дому, до братика, до мами? Намагалася згадати кожен попередній крок. Шафа, гм, якби тут були дверці шафи чи хоч би світлина. Хвилинку, що сказали дверці, коли зачинялися? Коралі!
Коралі.
Гукнула щосили, але нічого не змінилося, хіба перехожий озирнувся подивовано.
Отже, не коралі.
Дівчинка гарячково потирала долоні.
Тоді що ж, може, не коралі, а навпаки? Як буде коралі навспак? І, ілар, ілар, ок.
Боляче стукнулась об стінку шафи. Вона вдома! Яке щастя! Проте вийти з шафи не вдавалося. Дверцята послухались, аж поки прийняла з колін світлину. «Доцю, ти вдома?» – до кімнати радісно зазирнув тато. «Бо я приїхав, гукаю, гукаю, ніхто не озивається».
Я у скверику гуляла.
«Видно, що у скверику», – тато заходився розпаковувати сумки. «У нашому дворі соснових голок, що тобі до шортів почіплялися, немає. Ну як ви тут без мене?» Софійка уклалась до ліжка й думала, ти диви, як у комп'ютері. Відкриваєш спершу диск, тоді папку, тоді обраний документ, тут же спочатку шафу, далі кладеш на коліна світлину, потім Софійчині думки розхитало, закрутило поміж зірками і понесло, понесло, понесло до манливих, незвіданих світів. На хаті.
Думала про чудосію із шафою, коли, повертаючися з уроків, піднімалася сходами.
А здоровкатись не треба?
Це баба Валя стояла в причинених дверях. До її ніг тулився знуджений фантик, якого хазяйка притримувала за повідок.
Добрий день.
Відказала чемно. Аж на вулиці спохопилася. На фантиковій шиї була вив'язана батником блакитна стрічка, точнісінько така, як у тій квартирі на килимі. А ще не йшла з голови ранкова пригода. Дорогою до школи мимоволі звернула на рідну стежку. Це тут Кулаківський довірив свою таємницю. Серце тріпотіло і завмирало, здавалося, навіть запахло тютюновим димом. «То скільки даси?» – почулося з-за куща жовтої акації. У відповідь прозвучало щось невиразне. «Тьху! Мені за це по дві за грам давали, та й то я їх послав». Голос видався напрочуд знайомим. Хтось знову щось пробуркотів. «Короче, я до школи, як розродишся, підгрібай увечері на хату». Вадим? Не встигла й заховатись, як він ступив на стежку і, красиво сплюнувши, поспішив у бік школи. Не озирався, тож Софійки не помітив. Трохи почекала, поки відтерпнуть ноги і розвиднеться в голові. Цей Вадим, у нього таке розмаїте життя, щось перепродує, щось організовує. Це вам не казочки про хмарки та русалок. Втім, і в неї самої наразі клопотів не бракує. Найголовніша турбота – коралі. Мама поривалася дошивати сукню, а Сніжана впиралась. «Немає коралів, не буде й весілля»,
Я піду іще пошукаю.
промимрила Софійка. «Як собі знаєш», – холодно відмовила мама, і так само холодно змовчала тітонька. Вони вже ні на що не сподівалися. Намагалася відтворити всі, свій тодішній маршрут, поминала біля під'їзду, понишпорила під кожною лопушинкою за кожним камінчиком. Роззираючися, з теплотою згадала, як несподівано стріла тут Вадима. Вадим, дим, чогось же приходив, щось його тягнуло до її двору. А коли зараз піти до нього додому, запитати, наприклад, що на завтра з англійської. У неї таки не записано, заодно, може, нове щось почує про таємницю його роду, чому б і ні. Русалонька також першою пішла назустріч. Ще відтоді, як побачила Вадимову адресу на останній сторінці класного журнала, добре її запам'ятала. Аж ось вулиця Малофонтанна, заповітний третій номер. Великі залізні ворота нагадують палацову браму. Гримить ланцюг, у дворі пес. Повагавшись, натиснула кнопку дзвінка над хвірткою. «Ша, Джиме, ша! Я буду, кому кажу!»
Стукнуло, грюкнуло, зенькнуло, скрипнуло, хвіртка розчинилася, і перед Софійкою виросла бабера з непривітним поглядом і циганським волоссям. Привіталась.
Я до Вадима на хвилинку.
А, він казав, що до нього під вечір мають прийти. Заходь, ноги витирай. Господи, чого я тут? Почувалась русаленька, яка навідалась до відьминих палат за поміччю. У просторих, пишно обставлених покоях темно і моторошно. «Ваде!» – гукнула стара в темну пащу коридора. «До тебе, як ти там кажеш, соска якась?»
Взагалі-то я. я Софія.
Спаленіла. З пащі арки ні звуку. Щойно був. Уже десь, видно, мара взяла. Де хоче, там і бродить, нікого не питає, досадно махнула п'ятірнею. А ти пожди, може, заявиться, ет нема на нього доброї чоловічої руки. А ви, ви, бачу, Вадимові і за тата, і за... І за дідькову маму, ти вгадала, перервала стара. Влипла з ним всіма, як нечи... нечистий у смолу. З ким з усіма? З чортячим кодлом і з ким же? Казали мені, не виходь за того Кулаківського. Ні, на його смердючі копійки злакомилась. Тепер сиди, нюхай їх сама в цьому гадючнику. Що ти очицями стрижеш? Рада, що бабі язик розв'язався?
Я просто вас не розумію, бабусю. Ви наче добра, а лаєтесь.
Ще пожалій мене, а як же, бабусю, стара розм'якла, не часто, мабуть, чула добре слово. Певно, гарно вчишся, бо той Люципер тільки числиться в гімназії. Могоричами з класу в клас перетягуємо. Дуже таткові хочеться, щоби син престижну школу закінчив. А йому та школа потрібна з престижем разом.
Ну, Вадим розумний хлопець, якщо постарається.
Де тобі втямити? В тебе, либонь, таких білових предків не було, як у бісових предків, як у кулаківських. На ось, дивись. Стара швидко занишпорила шкатулці на полиці. О, ось воно, це нещастя. Майже пожбурила Софійці прим'яту стару-престару світлину, з якої дивився, власне, не дивився, очі на світлині виколото чиєюсь вправною шпилькою, ситий, з пишною чуприною чоловік у кожуці. З нього все почалось, якби тоді... Раптом, як же невчасно, зарипіли двері, і до кімнати зайшов Вадим. Побачив Софійку, і дівчинка з приємністю завважила, начебто аж зблід і остовпів. О, з'явився, не забарився, гостей ось оприймай, пронозлива дуже, навіть я при ній мало, як ти кажеш, не розкололась.
Що ти знайшла? Ти їй розказала?
Вадим зробився сам не свій. У ворота подзвонили, стара побігла відчиняти. Софійка злякано прикрила долонею фото і, щоб не сердити хлопця, заховала під полу.
Нічого особливого, не хвилюйся. Я просто йшла мимо і вирішила дізнатися, що з англійською.
Здається, йому відлягло від серця, навіть подобрішав. Вау, уроки! Ну, проходь до мене, бо та Дракула зараз як розгавкається. Скочив поперед Софійки до своєї кімнати і щось швидко згріб зі столу до шуфляди. Звісно, хоче, щоб охайно. То чого, кажеш, треба? Домашнє завдання з англійської, виявилося, їм не давали. Розмова не клеїлась, Вадим сидів, мов на голках, ніби когось чекав. Та й Софійці було незатишно і давно вже хотілося додому. Як виходила, старої вже не побачила, аж біля хвіртки здибала неголеного типа, який щось прогугнявив назустріч Вадимові. Та це ж той, кого чула сьогодні під акацією. Вже біля самого дому завважила, що й досі стискає щось під полою. Леле, це ж оте старезне фото зі шкатулки. Треба повернути, але вертатися ні за що. Намиста, звісно, так і не знайшла. Підслухана розмова. Біологічка Ліда Васильівна на останньому уроці повела Софійчин шостий В на екскурсію до старого парку. Всі ніби вирвались із зимового полону і тепер сміялися, базікали, дивувались юній зелені старих дубів. Ліда Васильівна щось пояснювала, і Софійка з гуртиком дівчат-відмінниць намагалась запам'ятовувати, чим різниця веймутова сосна від кримської, а карельська береза від завислої. Особливо сподобались пишно квітучі білі кущі таволги. Ліда Васильівна спочатку назвала їх незрозуміло латиною, а тоді по-народному наречена. Цікаво, чи чує Вадим, чи нічого собі не уявляє. Вадим не чув, бо крутився далеченько від учительки, великою лозиною полохав жаб <laughs> над зарослим осокою озерцем. Біля нього товклося кілька хлопців і нахабна Ірка Завадчук, яка тонко і манірно пищала до кожної жаби. Ніяк не відчепиться від хлопця, наче й не бачить, що вона Кулаківському тепер цілком байдужа. Софійка вміла міркувати, еге ж, нині все змінилося, не на Ірчину користь. По-перше, і Вадимова поява у їхньому дворі, і його вчорашня ніяковість усе свідчило про його небайдужість до неї, Софійки. По-друге, те, що він ось кидає по Ірчиних ногах соснові шишки, пацани наввипередки починають і собі кидати, даруйте, аж ніяк не межа Софійчиних мрій. Її мрія, аби під ноги кидали букети, лілей, білих садових лілей, лілей, яких найбільше любила з дитинства, а шишки, хай ними Ірка тішиться. На центральній алеї, заповненій численними ядками, Вадим купив Ірці морозиво. Паршивеньке, звісно, хоч і дороге. Софійка не любить із чорносливом. Навіть почула, як гордовито сказав: «Чотири п'ятдесят? Фігня! Для мене гроші не проблема. Ще й трохи лівих учора перепало». Ірка Завадчук бридко самозакохано хихикнула. «Хочеш, і тобі куплю?» Раптом при всіх обернувся до Софійки.
Дякую, такого не їм.
Пирхнула, мало не онімівши з несподіванки. Ірка знову хихикнула, вже не так самозакохано. Що таке ліві гроші, Софійка розуміла не зовсім, бо на уроках такого не вчили. Але щедрий Вадимів жест розчулював і давав привід знову щасливо до почервоніння кінчиків вух думати: з тобою, Вадимчику, все не так просто. Урок давно скінчився, і біологічка дозволила тим, хто живе неподалік, іти додому. Здолавши перелазик, Софійка з подивом помітила, що опинилася саме на тій вулиці, де жив загадковий хлопчик зі світлини. Ось і той дворик тепер із тюльпановим квітником. Спершу навіть не впізнала, бачила, бо востаннє в жовтому опалому листі. «Скільки я тобі казала, щоб туди не ходив?» – долинув із розчиненого вікна жіночий голос. «Я тільки попросив грошей на цирк. Ти ж не даєш», – відповів хлопчик. «Ще й грошей просив? І що, поживився?» «Нема в нього зараз. Може, коли цирк наступного разу приїде?» «Звісно, нема. Для нас у нього тепер нічого нема й не буде. Як ти не розумієш, тепер усе для іншої, на весілля. Але ж він подарував тобі. Що, отой копійчаний пучок рясту? А мені колись шоколадку. Отоді, ще восени, працюючи на гуртовій цукерній базі, щедрий татусь Валентин, нічого не скажеш. Але годі, щоб я про нього більше й слова не чула. Софійці стало не по собі. Невже таке може бути? Варто все собі обміркувати. Чоловік із виколотими очима. «Ну як?» – Сашко аж підскочив назустріч, відповіла понуро.
Ніяк.
«Що, не дозволили?»
Не дозволили чого?
«Ну, кошенят».
А, про це я ще не питала. Коралів от досі не знайшла.
Гм, жаль, бо вона вже одна зосталась, чорнобілка.
А ти їх розкупили?
Пороздавав. Кошеня вже не чіплялося безпомічно кіхтиками і лагідно муркотіло.
Мені не дозволять, бо й так удома завинила.
На чорно-білу котячу шубку закапали гарячі сльози. Сашко похнюпився. Що ж робити?
Нічого, і цю віддаси, а я так і буде, вікуватиму без кота.
Чорнобілка тихенько пискнула. Я про намисто питаю, де ж його шукати?
Хіба у, чих, у чиїхось кишенях?
Про всяк випадок пильно глянула на Сашка. Украв хтось, гадаєш? Невинно закліпав той. Ну, якщо так, пиши пропало.
Дякую, порадив.
Удома все думала про кошеня, отак, щоби принесла, невже вигнали б? Можуть. Але ж яке гарнесенько, отут би й жило, біля батареї, змостили б кубельце, ні, краще під ліжком. Бррр. Знову це фото. Здається, кілька разів откидала його подалі, а воно знову на світ вилазить. Лихий цей чоловік без очей, а фотографію треба повернути, просто підкласти у сумку Вадимові. Чи таки зважитись? Цікаво, які все ж у нього очі, ет, будь-що буде, ризикну. Софійка бере світлину і зачиняється в шафі.
Готово-с.
Гладенький, лисуватий фотограф догідливо зиркає за фотокамери на високому штативі. Софійка мерщій ховається за важкою ширмою. На світлині ширма човна, а у світлі ламп зеленувата, оксамитова. І пахне тут, як і в їхньому старому домі, вогкістю й пилом, а зовсім не цвіллю й нафталіном, як думала раніше. Нарешті оглядає чоловіка, який позував перед об'єктивом. Той самий кожух, а от борода руда, як вогонь, і очі жовті, хитруваті. Щоб мені, голубчику, було, як годиться, не кому-небудь робиш. Згрібає шапку і тупцяє до виходу. Софійка, виплутуючись із ширми, крадеться услід. У сінцях той надягає шапку і весело бурмоче. Цілий Вишнопіль дізнається про Гордія Кулаківського. Тепер усі в мене отут, показує великого кулака й регоче. <laughs> В кулаці, у Кулаківського, о! Відчиняє важкі різьблені двері і, о, о жах, ступає на засніжений, аж тріскучий від морозу поріг. Чом не здогадалася, що тут зима, убралась би тепліше, а так рипає по снігу в кімнатних капцях, перехожі подекуди здивовано озираються, ет, навчитися б ще ставати невидимою. Це було мале провінційне містечко, більше подібне до села. Невже Софійчин Вишнопіль, двоповерхові будиночки, магазинчики, присипані снігом фонтани, а вдалині за солом'яними стріхами поблискує ріка. Нині це місце зветься Холерним Яром. Від річки, її теж холера з'їла, зостався наразі маленький, засипаний сміттям струмок. Далі йти не може, змерзла, навіть не шукаючи схованки, процокотіла мало не самими зубами.
Іларрок.
Що з тобою? Ти вся гориш? Тітонька Сніжана війшла е, парфумами з дверців шафи і легкою рукою, такою приємно прохолодною, мацала Софійчине чоло. Боже, долоні, як жабенята, наче з полюса, ледве тебе знайшли, аж тут, у шафі, напівживу.